Вітаю, друзі! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Дивіться, яка чудова, прекрасна пора року. Шикарна погодка сьогодні. На годиннику 8 ранку. На календарі закінчується листопад місяць. Птички співають. Ну і я попив уже кави, насолоджуюся усіма цими красотами місцевими. І ж зателефонували мені сьогодні. Потрібно допомогти зібрати у місцевої жительки Зої врожай соєвих бобів. Діляночка невеличка, під номером 21. Так як мені зараз майже нічим займатися, я вирішив допомогти, тому що сіяти заплановані, те, що я запланував, зараз не можу, вже пізно, а я хотів засіяти 59-ту ділянку кукурудзою. Та зараз не час, ну вже зима на носі, і не можна цього робити. Тож вирішив заробляти на контрактах, хоча б трішечки. Там, як ми пам'ятаємо, купив діляночку з травою, зібрав все це в тюки, продав та отримав доволі приємну суму грошей. Ще нікуди її не тратив, не витрачав. Ще все попереду. І перед тим, як починаємо роботу на полі, хотілося би, друзі, подякувати Збройним силам України за можливість записувати це відео і також за те, що вони обороняють нашу країну.
Величезне їм дякую. Ну і вам, звичайно ж, друзі, спасибі за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки та поширюєте українськомовний контент. Тож, спорядив я свого комбайна, зібрав все до кучі, взяв жатку за руки і їдемо ми до 21-ї ділянки господині Зої. Зустрінемося уже на полі. Так, ну ось я дістався поля. Таке поле, звісно, я не очікував, що воно буде дуже велике. Ми, напевно, його будемо збирати тут та годинки 4, можливо. <laughs> Я реально не очікував, що воно таке манюсіньке. Та дістатися сюди, ви не уявляєте, як важко було. Я не знайшов, де тут можна проїхати, тому довелося чужими грядочками їхати. Сподіваюся, мені за це не влетить від господарів. Там я як їхав, дивився, то ніби врожаю ніякого немає, вже люди зібрали все. Оце заради, я навіть не знаю, 500 літрів, так? Їхати треба було. Дивіться, дворик такий старесенький, напевно, живе одна Зоя. Я навіть і не знаю, чи варто гнати сюди Татру. Можливо, краще поїхати вже комбайном та відвести на пункт продажу продукції, туди, де приймають. Це, якщо я не помиляюся, то точка продажу номер 1. <laughs> Так. Такого контракту я ще не виконував.
Ну і зараз будемо петляти якось звідси. Дивіться, як швидко. 80% і вже виконано. Ну, на 80% контракт виконано. Треба бути уважнішим. Хоча, комусь же то треба допомагати. Хтось то мусить допомагати місцевим жителям. Так, тут паркан стоїть. Я не можу проїхати, так? А жатку перекинути вже на візок не вийде, тому що я її спущу тут з гірки. Пробуємо зараз тихесенько з'їхати. Тут до точки продажу недалечко. Так, а давайте спробуємо. Я тут розвернуся, тому що жаткою їхати не дуже зручно. Дороги не широкі, стовпа б не збити оце. Було б взагалі чудово. Ну, такі пригоди сьогодні в мене зранку. Неочікувані, якщо чесно. Взагалі не очікував. Добре, що жатка фіксується автоматично. Хоча вона може впасти. Якщо угол не такий буде, дуже крутий, дуже гострий. Так, ну і поїхали тихесенько. Або ж ми взагалі можемо залишити тут жатку на узбіччі, щоб її з собою не тягнути. Та, наприклад, ось тут десь, біля корівок. Якраз за нею подивляться трішки. Так, я ж думаю, заважати не буду цим. Ось так залишаю та й поїхали. Тихесенько.
Поїдемо комбайном, бо це ще потрібно буде витрачати паливо на Татру, а потім на заправку їхати. Ну, для чого воно треба? Так, ну а погодка сьогодні чудесна просто. На вулиці. Гарні такі подвір'я у людей. Займаються. Так, хазяйнують, не байдикують. І грядочки зібрані, прибрані. Це чудово в нашому селі. Один я рано вранці заважаю їм відпочивати. Цікаво, рано вранці. Чи може таке бути рано вранці? А пізно вранці може, ні? Також я цікавився, друзі, цією ділянкою з тваринами. Вартує вона майже 5 мільйонів. Можливо, в найближчому часі я придбаю цю діляночку. Та що? Та будемо купувати тваринок. Бункер пустий. Так, будемо купувати тварин якихось, можливо, курей в першу чергу. Тому що зима на носі вже, а займатися чимось треба. Або ж овечок. Ну, для корів у мене немає ні силосу ніякого. Взагалі ж нічого. Тож буду щось думати, мудрувати. Ну, а вам, друзі, побажаю гарного дня, гарного вечора, можливо, хто коли дивиться це відео. Дякую за те, що переглядаєте мій контент. Сподіваюся, він вам подобається, а не просто так ви дивитеся. Так, не забувайте дзвіночок вмикати, прожимати вподобайку та підписуватися на мій канал. Ну, а також поширювати українськомовний контент. Ну, а на цьому все. З вами був Шурік. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па.